Чи довго з'ясовуватимуть обставини цієї ДТП, невідомо. В Україні деякі справи тягнуться роками, а винуватці гучних аварій залишаються непокараними. Понад те, водія, що вбив на дорозі людину, визнають потерпілим та ще й дають грошову компенсацію з державного бюджету на лікування та відпустку. А вже ж мова не про пересічних громадян. У гучних справах замішані чиновники, судді, депутати і, звісно, великі гроші. Найрезонансніші ДТП цього року згадує Аліна Суєндукова.
Побився з таксистом, тікав від патрульних і розтрощив «Волгу» з пенсіонерами. Такий послужний список депутата Макарівської районної ради Матвія Євсеєнко, який влітку спровокував смертельну ДТП.
В даній події водій Toyota Land Cruiser був у стані алкогольного сп'яніння та намагався зникнути з місця події. Його переслідувало два екіпажі.
Згодом в крові народного обранця знайшли майже 2 проміла алкоголю. Вже після аварії депутат намагався заплатити сину постраждалих пенсіонерів.
Сам лично он не пытался связаться, приходили от него люди, которые предлагали мне там, ну, 20 тысяч гривен, что, мол, вот, мы будем помогать вам. Он их лишил жизни, нормальной жизни.
Але жодної копійки на лікування хлопець так і не побачив. Батько помер за кілька днів, а мати досі перебуває в комі. Сам винуватець трагедії чекає на рішення суду в СІЗО. Ще одна резонансна аварія сталася на кілька тижнів раніше. Неподалік Києва в лобову зійшлися два автомобілі. За кермом універсала був журналіст Макс Левін. Кросовером керував чиновник Укрзалізниці Іван Федорко. Від удару найбільше постраждала дружина журналіста. Її разом з дітьми забрали до лікарні. А от водій Ауді одразу почав вирішувати справу на місці.
Вы не в трезвом состоянии, за это вы будете отвечать. Все.
Ну, не снимай, пожалуйста, я тебя прошу.
До мене він підходив, хотів там порішати, там перегаром дихав на мене, там давай, типу, ми все тобі купимо.
Он был как бы уверен в своей безнаказанности, своей правоте. То есть он так безапелляционно заявил, что за рулем был не я.
Перевірити самовпевненого керманича на алкоголь не зуміли навіть лікарі. З медзакладу його забрали невідомі. Того ж дня чиновника звільнили з Укрзалізниці, знайшлася пропажа у відомчій лікарні.
Хворий зараз знаходиться в стані афекту.
Вже в грудні суд виніс вирок – штраф у 8,5 тисяч гривень і позбавлення водійських прав на 1,5 року. Як відкрутитися від штрафу за смертельну ДТП та ще й наколядувати собі грошенят, майстер-клас може провести закарпатський суддя Віктор Амарович.
По нему было видно, что он выпивший.
От него было слышно запах.
Чоловік на позашляховику зіткнувся з «Жигулями». Водій ВАЗа помер на місці.
Але замість справедливого покарання служитель Феміди отримав від держави матеріальну компенсацію на суму майже в 100 тисяч гривень на тривале лікування та відпустку.
Коли це все сталося, спочатку він спочатку зайняв позицію, скажімо так, хворої людини. Коли це вже 2 роки пройшло, він вже будує свій захист на те, що він не вживав спиртних напоїв.
Судова тяганина триває досі, а сам суддя продовжує ховатися від камер журналістів, хоча при цьому спокійно веде судові засідання.
А він сьогодні був на
Я не маю права вам коментувати нічого.
Джедаї надалі стежитимуть за цими та багатьма іншими резонансними аваріями, щоб їхні винуватці не забували, що за все скоєне доведеться відповідати.
Якщо ви стали заручником автопригоди, в якій не можете знайти вихід самотужки, пишіть на нашу офіційну сторінку у Facebook.